Есть у меня и гитары украинского производителя, гитары Woodstock, У меня их две. Это Том. Цвет называется туалет green, как плитка в общественном туалете. Том появился случайно. Я пришел, влюбился в него в гитарном доме. Можно было давать немножечко гадости на нем. Це електрогітара Вудсток, і вона зроблена в Україні. Саме на гітарах Вудсток гратимуть музиканти з Оторвальд на Євробаченні 2017. Давайте ми візьмемо отечественний інструмент. Ну і класичний фірменний варіант. Попробуємо щось порівняти. У нас в руках більше, ніж класичний інструмент. І як в Україні робить електрогітари? Чи можна заробити на їх виробництві? На яких гітарах грають музиканти із оторваль синоптик? І скільки вони заробляють? Чи можна взагалі заробити на музиці в Україні і як? Це бізнес-план про українські музичні інструменти. рік я їжджу Во Франкфурт на музыкальную виставку і вижу там большое количество производителей со всех уголков света. Я не видел там за все это время ни одного украинского производителя. Неужели нельзя сделать національного производителя гітар, который был бы удовлетворял бы спрос и на внутреннем рынке, и представлять Україну на міжнародному музыкальном рынке. Це Сергій Семенов, 34 года, роки, за освітою економіст. Очень давно, когда я был маленьким мальчиком, мне очень нравилось играть на гитаре. Вот, и я всю жизнь занимался гитарой. Там, сначала в музыкальной школе, там, естественно, двор, группа, вот, первые репетиции, первый концерт. У 2008 році Сергій разом із другом відкрив магазин під назвою Гітарний дім, що став першим спеціалізованим гітарним магазином в Україні. На базі магазину Сергій запустив першу в Україні сервісну та ремонтну гітарну майстерню, де спочатку сам був її першим майстром. Щоб запустити магазин, нам з другом понадобилось порядка 100 тисяч доларів. Ми працювали також компанії, тобто у нас була достатньо хороша зарплата, плюс поучаствовали кіротсвіки. Всього у магазині гітарний дім продається від 50 до 100 гітар на місяць. Найдешевша гітара тут коштує 2,5 тисячі гривень, найдорожча 100 тисяч. Такі гітари продаються вкрай рідко. В основному у клієнтів попит на недорогі моделі від 2,5 до 10 тисяч гривень. Клієнти це аматори та всі українські зірки, яких можна почути на радіо. наша задача была наполнить магазин ну, максимальным количеством гитар разных производителей. Вот это были гитары Ибонес, это был Вашбун LTD, Squire, Шектор. Мы завозили гитары в принципе сотнями, да, продавали десятками. Вот. мы продавали гитары как через собственный магазин, так и через другие магазины-партнеры. А, вот, но со временем возможность по дистрибуции и импорту за границей, она уменьшилась, потому что экономическая ситуация была такова, что платежеспособность среднестатистического гитариста, она стремилась к нулю. И на этом фоне, скажем, идея с производством 5 вышла на первый план, и мы начали активно развивать собственное гитарное производство. Однак, за словами продавця з музичного магазину Мосторг навіть музиканти-початківці готові витратити на гітару 50 тисяч гривень, кілька років відкладаючи на неї гроші. І якщо говорити про гітари, то наша серана не слишком гітарна. От, тому от ринок ні більшої і достатньо складний. Всього в Україні близько п'ятдесяти музичних магазинів. Мустор один із найпопулярніших серед клієнтів на ринку вже 20 років. Асортимент гітар 650 екземплярів, 250 з яких це акустичні гітари, 400 електро. Щомісяця тут продають близько тисячі гітар. Старт електрогітари, яка може виконувати свої функції електрогітари і при цьому не розвалитися у вас в руках. Это 2,5-3 тысячи гривен. Это минимум, минимальный. Что касается самых дорогих инструментов, здесь на самом деле не предела нет совершенству. Я могу вам продемонстрировать, например, это, например, вот 130 тысяч гривен. Дві 2011 року в Україні не було жодного офіційного виробника електрогітар. У 2011-му з'явився перший Київський Вудсток. У 2014-му після подорожчання долара і на хвилі попиту на все українське з'явився ще один білоцерківський юніверсум. Найдешевша електрогітара від Вудсток коштує 8600 гривень. найдорожча – 16 тисяч. Ціна електрогітар юніверсум в рази вище від 26,5 до 54 тисяч гривень. Наши украинские производители сделали очень большие шаги для улучшения качества своих инструментов. Серьезно улучшились показатели себестоимости. В общем и целом достаточно достойный продукт в среднеценовом сегменте. Есть для тех, у кого не так много денег, они ищут альтернативные варианты. Они могут… В основном они сейчас обращаются в Китай на интернет-магазины Alibaba, AliExpress. И покупают музыкальные инструменты там. Были э, такие одиночные экземпляры мастеров, которые, которых я знал, которые меня знали, они при, приходили, вешали гитары к на, нам на витрину. Эти гитары, они все были сделаны по каким-то авторским задумкам, и они э, скорее представляли интерес, нежели необходимость для гитаристов. У прогітарах Wудсток використовують популярний дизайн відомих гітарних моделей, зокрема бренду Fender. Тому в більшості своїй це якісні репліки відомих брендів. Це головна причина, з якою в мосторгу немає гітар Woodstock. Це наші великі друзі. Ми ждемо оригінальної лінійки по своїм технічним. Характеристикам, которые может бути представлені в нашому магазині. Я уверен, що ми скоро би, в цій області почнемо что На сьогоднішній момент немножко противоречит нашій політиці по по В інших українських гітар з оригінальним дизайном Юніверсом, які продаються в Мусторг із листопада 2016 го справи поки йдуть не дуже добре. З нашого магазину не було продано поки ні гітара, але люди Приходять, інтересуються. Просто, возможно, ще не пройшло время. Собівартість гітари підрахувати важко. Все залежить від комплектуючих. Візьмемо приблизні ціни на них. Заготівка з вільхи або плена обійдеться близько 30 доларів. На механіку всі ці кілки, пікгарди, ретейнери, шпильки та інше може піти в середньому 500 доларів. Близько 100 доларів доведеться віддати за електроніку, звукознімачі, потенціометри, перемикачі та відсіки для батарейок. Лаки і фарби 50 доларів. І робота майстра 50 доларів. Ось і виходить орієнтовна ціна збірки 730 доларів. Рынок музыкальных инструментов испытал очень серьезное падение, да, понятно, там предыдущие годы. Последнее время, несмотря на такие факторы, как там контрабанда, еще какие-то вещи, вот, большая конкуренция, мы, как ни странно, отмечаем оживление рынка вот в последний год-полтора. Проте бізнес електрогітар успішним поки не назвеш. А как же справа з іншими музичними інструментами? Сам по себе вот этот пищик здає вот такой звук. Ничего особенного. Да? Ну вот когда самим инструментом тут уже вот. Но процесс изготовления этого пищика очень сложный и длительный. Занимает где-то в среднем около 10 дней. Олексій виробляє комплектуючу для додука. Це мундштук, який служить музикантові від двох місяців до року. Мундштуки він робить у себе вдома по 8-10 штук протягом місяця і продає замовникам по всьому світу за ціною 30 доларів. Беруть в основному друзі, знайомі, ті, хто приходять, хто цими інструментами. інструментом. Буває таке, що хлопці – ученики я просто комплектую. Виробництво мундштуків в принципі не можна перенести до сфери бізнесу, оскільки, по-перше, це складна ручна робота. По-друге, попит на цю музичну деталь невисокий. По-третє, не так багато є майстрів, готових їх виготовляти. Це чисте ремесло. А це Артем Селезньов, барабанщик із 12-річним стажем. Грає у кавер групі «Just In». Разом з братом Олександром у 2013 році він заснував компанію Стар Стікс, яка виробляє барабанні палички. Якщо чесно, звісно, перші її були не власне виробництво. Ми заказали пробники в Китаї під нашою лейбою, з нашими логотипами. І от десь через півтора року після основання Стар Стікс ми вже почали основувати і своє виробництво. Знаходиться у місті Кременчук Полтавської області. Палички роблять з граба і акації. Їхня собівартість близько 100 гривень, а продають в середньому за 150. п'ятдесят. Інтернет-магазини такі крупніші, як Розітка, Салтмастер. Помімова території України, ми вже вийшли на турені, що вже є продажі за рубеж. Були вже справки в Літву, Білорусію, Казахстан, Росію, Нігерію і наші пробник в Іспанію. Зараз Стар Стікс успішний бізнес. Якщо перший рік вернув, Роблялося 300 пар паличок на місяць, то зараз ці показники зросли у п'ять разів. Після економічної кризи у 2008 році ринок виробників музичних інструментів у Чехії виявився в руках іноземних інвесторів. Азійські фірми володіють більшою частиною виробництва. Майже 90% інструментів експортують. Але залишились фірми, які обрали інший шлях. У 1995 році Петер Прохаска зі своїм другом вирішили відкрити бізнес виробництва гітар на замовлення. Уже більше 20 років вони працюють тільки вдвох. За рік створюють близько 25 гітар, які відрізняються високою якістю та ексклюзивністю клієнти приходять з проханням зробити такий інструмент, який неможливо знайти в музичному магазині. Як правило, це гітари вищого класу. У професійних музикантів індивідуальні вимоги до звучання, особливо це стосується джаз гітар. Також звертаються з проханням зробити копію відомої або історичної моделі, тому що оригінал просто не по кишені. Однак інструменти за пару сотень доларів Петр не вважає конкурентами, тому що впевнений, гітаристи втомились від дешевих азійських інструментів. В моді якісний звук і за нього треба платити за акустичну гітару 1200 доларів. Джазово обійдеться у 2000. А гітари з рідкісного сорту дерева, в основному електронні, коштують від 6 до 8 тисяч доларів. При середній зарплаті у Чехії близько 900 доларів на місяць. Гітари на замовлення можуть собі дозволити далеко не всі охочі, тому основними клієнтами є професійні Музиканти або колекціонери на один інструмент використовуються 3-4 сорти дерева. Ексклюзивні матеріали замовляють з південної Америки та Мадагаскару. У середньому виготовлення гітари займає близько місяця. Найбільше замовників цікавлять гітари американського виробництва. Але проблема в тому, що екземпляри, які імпортують в Чехію зі сполучених штатів, нижчого класу. Тому музикантам вигідніше замовляти класичні американські моделі у чеських майстрів. На розкрутку бізнесу пішло близько восьми років. Грошей на рекламу не вистачало. В основному відвідували тематичні виставки та заходи. Часто самі пропонували свої вироби музикантам. Фірмі вдалося створити собі ім'я, яке зараз працює на них. Замовлення у компаньйонів розписані на два роки вперед. У 2011 році Сергій відкрив перше в Україні гітарне виробництво під брендом «Вудсток». Думал, что, наверное, было бы хорошо после первого гитарного магазина сделать первую фабрику серийную, которая бы выпускала качественные инструменты для наших потребителей. На виробництві працює чотири людини, які виробляють від 20 до 30 електрогітар на місяць за середньою вартістю в 10 тисяч гривень. На запуск гітарного виробництва в 2011-му у Сергія із другом пішло близько 30-40 тисяч доларів. Одни из первых образцов мы давали на тесты э, ну, нашим артистам. Там, вот Виктор Павлик, Женя Галич и Аторвальда, они э, получили на тест первые гитары, и они сказали, что «не, мы их не отдадим, вот они останутся у нас». Гитары «Вудсток». У меня их две. Одна сейчас в процессе того, чтобы ее э, финализировали и завершили. Это «Том». Нет, даже больше, чем два года. Впервые я увидел и попробовал эту гитару, когда Женя Галич из Аторвальд приехал. Мы играли совместный концерт в Донецке. И он приезжает, это, по-моему, был 13-й год. Приезжает, говорит, Димон, глянь, какую гитару мне подарили. Смотрю, классно делано. Я ну, сначала не понял, кто делает. Вот эту гитару белую увидел, взял в руки и понял, что ну, класс. Ну, все идеально. Это гитара, та гитара, на которой, на которой я играл Одна сольник. Одна из тех трех гитар. Вот, я... О, да, это она. Ну, блин, как ее не узнать? Я когда-нибудь ее заберу тоже. Ну, пока пусть полежит, по все посмотрят, позавидуют мне. О, спасибо. Урок номер один. Правую палочку берем. В правую руку, левую, в левую руку. Гітари Woodstock популярні у професійних музикантів. Чого не скажеш про основну аудиторію бренду музикантів-аматорів? Ми повинні розуміти, що американські компанії производять інструменти уже более э, 100 лет. Если долго над чем-то трудиться, то получається мою приходить результат. В целом, мне всегда казалось, что украинцы могут производить много всего интересного. Если говорить о Woodstock Guitars, то они вообще не уступают мировым аналогам. Вот вообще. Давайте мы возьмем отечественный инструмент, ну и классический фирменный вариант. И попробуем что-то сравнить. У нас в руках более чем классический инструмент с более чем 60-летней историей своим абсолютно классическим звуком. Наше желание – это обеспечить, в первую очередь, украинских гитаристов качественными отечественными продуктами. А теперь отечественный продукт. Тому що на сьогоднішній день для того, чтобы купить качественную импортную гитару, придется потратить далеко не одну зарплату. Заробітки у більшості музикантів в Україні низькі а от кількість самих музикантів велика. Ну, я являюсь членом жюри одного музикального конкурсу, в який сейчас набирают инди группы. Было подано больше 500 600 заявок, насколько я знаю. То есть это только молодые группы, которые пытаются как-то пробиться. Як і скільки може заробити музикант в Україні при такій конкуренції? Успішна група – это группа музыкантов, которые могут позволить себе купить машину, квартиру, ездить на отдых и спокойно себя чувствовать. У них два источника дохода. Перший – это концерты. А второе это корпоративы. В чём отличается концерты корпоративные концерты, хотя покупают билеты, на корпоративах у тебя заказывают как артиста и платят тебе сразу фиксированный гонорар. Варируется от 1 1000 долларов за выступление до 50 000 долларов. Ціни на квитки на концерти українських музикантів крутяться в діапазоні від 100 до 3 3000 гривень. Наприклад, на концерт Джамали квитки можна купити від 250 до 15 000 гривень. На Онука й оркестр народних інструментів від 350 до 1700. Я считаю, что музыкант или музыкальная группа в Украине может быть успешной, зарабатывать на этом деньги, иначе бы музыкальной индустрии в Украине не существовало. Здесь ситуация похожая с миром стартапов, где взлетает от силы 2-5% проектов. Я и третий канал доходу. Из, грубо говоря, из 100 человек процентов 70, ну 70 человек покупают диски наши. То ли диск, то ли футболка, то ли что-то еще. От 2 долларов в Украине, 3, может быть, до там, 15 долларов за, за диск, смотря какой диск, смотря какое издание в Европе. Нам идти, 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 еще и долго идти, не лениться и делать много рекламы здесь. Некоторые музыканты говорят, блин, так тяжело, никто там не хочет нам делать концерты. Я говорю, а никто не захочет. Ніхто не будет кроме тебе нічого сам делать. Ну не треба жаловаться на мир, там. вот типу, пошовота несправедливо у нас все в Україні. У нас в Україні так все, як ми этого заслужимо. Зараз Сергій працює над виробництвом двох важливих моделей електрогітар для українських зірок. А на Евровидении заказали три инструмента гитару, гитару и э, телекастер для второго гитариста для того, чтобы быть в одной концепции. Это требования постановщика. У нас должны быть подобные инструменты. Там, світящийся, там, і так сверкающие. Саме на гитарах Woodstock Женя Галич, музыкант из О Оторвальд представлятимуть Украину на Євробаченні у травні. С основателем Woodstock Gitar мы разработали ще одну модель гитару, которая называется Jazz Caster. Она будет слонової кости с чорним пігардом, тоже с одним датчиком, с темброблоком, таким же, как у Тома. И е голова грифа будет смотреть сюда вверх. Он будет очень агрессивный, ще более агрессивный, чем Том. Е Гитара для Дениса із групи Торвольт виглядіть. Отак. От а ось як виглядає процес виробництва гітари? Спочатку заготовлюються дерево, як правило, використовують вільху ясен і клен. Потім дерево розпилюють для напівзаготівок. Третій етап це створення форми для деки і грифа. Потім шліфування та полірування. Ці етапи займають найбільше часу і ручної праці. Після чого гітару фарбують у спеціальній малярській кімнаті, звідки везуть. У гитарной Дим, где проходит финальная сборка, и просто из мастерни зібрана гитара потрапляя на витрину магазину. Вот на этой гитаре будет играть Дима из группы Синоптик. Вот мы разработали эту форму совместно с ним, то есть все эти детали, все все нюансы. Это мы учли его пожелания, дали ему свои рекомендации. Вот так. Да, сразу же... сделать деку по один миллиметр с каждой стороны я правда не дождусь я думаю это будет классно по моему она не идет да, уже круто будет на да? таком вот так вот она будет висеть класс Удобно, я пашу. Конкурент Woodstock – це бренд Universum Guitars. Фабрика електрогітар була заснована в лютому 2016 го у Білій церкві Київської області. Засновники бренду і Дмитро Гавриленко більше 20 років будували електроінструменти. Гітари в Universum побудовані без прототипів. На відміну від гітар Woodstock, Universum повністю оригінальні винаходи. Гавриленко дуже крути інструменти робить. Я потім останній, на якому грав у вухі. разработали новую серию, тоже очень плотно звучит, очень хорошо выглядит. То есть я вообще считаю, что украинские гитары это очень достойно, очень. Ну, те, на которых я играл. Цена ее, ну, в районе 2000 долларов. Как для старта 2000 долларов за, скажем так, непроверенный продукт многовато. гітар Вудсток займається Наталія Дзюбенко. Вона веде соцмережі, організовує участь гітар у виставках та влаштовує їхні презентації. Для нас зараз дуже важна по перше, визвати довіря у людей, щоб, ну музикантів, гітаристів, щоб вони повірили, що гітари дійсно качественні. Основний канал просування це виставки. Нельзя оценить их эффективность вот именно там в плане там, какого то денежного эквивалента. Но мы обменялись контактами с владельцами музыкальных магазинов за территорией Киева, то есть это вся, вся Украина. Мы планируем также через эти каналы продавать наши гитары, то есть через магазины. Ну, на самом деле все гитарные производители, они... Не могут жить без гитаристов, и, то, равно как гитаристы не могут жить без гитарных производителей. Вот, то есть они друг друга дополняют, они не могут существовать друг без друга. И... Ну, есть прекрасный пример о том, как, э, очень старая мануфактура под названием Мартин, которая с 1833 года выпускает акустические гитары. И в 1995 году Эрик Клэптон сыграл концерт, который был снят на видео, и он появился с этой гитарой Мартин. Вот после этого фабрику просто ждал фурор заказов, то есть все резко проявили интерес к э, этой гитарной марке, и, соответственно, фабрика пришла к успеху, она разрослась, она стала просто огромной, гигантской. И то, что раньше было такой Пострамітилі нібочої майстерської стала огромной фабрикою. У цих гітарах вперше буде застосовано оригінальний дизайн, розроблений спільно з музикантами з Сіноптів та Оторвальд і майстрами з вудсток. Тому незабаром нові гітари будуть не тільки зібрані, але й повністю вигадані в Україні. Це вб'є відразу двох зайців. По-перше, на Євробаченні гітари в руках музикантів привернуть підвищену увагу споживачів до бренду Вудсток. По-друге, оригінальні гітари може взяти під реалізацію магазин Мусторг, де показники продажів гітар набагато вищі ніж у гітарному домі.